Зборівця Тараса із села Оселя Яворівського району Львівської області з ювілейним днем народження, 40-річчям вітають дружина Наталя, син Ілля, мама Ярослава, кума Зоряна з сім'єю, теща Анна, швагро Орест та швагро Віталій із сім'ями, братова Людмила та братова Оксана з сім'ями. Двічі по 20 – це круглий початок. Мати здоров'я, любов і достаток. Мріяти й легко та скоро здійснити те, ради чого ще вартує жити. Років так 100, а можливо і більше. Бажаємо кохання, поваги, добробуту та обов'язкового здійснення заповітних мрій. Будь з кожним днем ти усе щасливішим. Хай доля добрі дарунки готує, щоб мав ти те, що насправді вартує. Бажаємо тобі міцного здоров'я, успіхів у всіх справах, щастя в родині та здійснення усіх мрій. Нехай цей вік принесе ще більше мудрості, радості та незабутніх моментів. Ну а в дарунок прийми це музичне вітання.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.